Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, ви вже бачите в кадрі повністю зимовий настрій. В нас сьогодні навіть трішечки пішов мокрий сніг. Звичайно, він швидко розтане, але вже якось запахло свіжістю <laughs> і святом. Дівчатка, сьогодні наше відео хочу розпочати, не знаю, як я це буду влогом, чи як я буду знімати. Я вам вже розповідала колись, що я вступила в одне ес пе, яке називається, дуже така цікава назва, «В'язальні вечорниці». Його організувала Олена Козаченко. Список дівчат я залишу внизу під відео. Дуже-дуже зацікавила мене ця назва, дуже сподобалася. І хоч Олена відразу сказала, що це буде ес пе по шалям, я думаю, так, відразу ні, це не треба мені ніякі шалі. Але потім вона сказала, що можна в'язати все, всі аксесуари, які нам потрібні для шиї. Бактуси, шалі, шарфики, там, не знаю, я не знаю, там платки, якісь там іще дівчата назви видумують, чесно, не знаю. Снуди, я так думаю, також це ж біля шиї. Е, так, ну, я м, вже відсилала фотографії Олені, вона на своєму каналу, каналі показувала, з яких ниточок я буду в'язати. Але я не знімала для вас і не показувала нічого, з чого я буду в'язати. Це ес пе буде тривати, здається, до десятого січня, <laughs> якщо я не помиляюся, бо ще не встигну. А п'ятнадцятого грудня треба зробити звіт. Чи, я не знаю, чи звіт зробити, чи Олені відіслати фото. Звіт вона робить в себе на каналі, але вона казала, що ви можете відео знімати і для себе. Знаєте, дівчатка, поки що не можу так дуже сильно розібратися, тому що ес пе для мене дуже таке незвичне, нове. Коли організатор сам все показує на своєму каналі, показує те, що в'яжуть інші, ну це дуже цікаво, звичайно, ну, розберемося <laughs> якось по ходу в'язання. Отже, я заявила там, що буду в'язати шарфик, але то вже я пізніше його пов'яжу, після Нового року, а зараз я хочу пов'язати собі бактус. Зараз я вам покажу.
В минулому році, десь посеред зими, я вирішила, що я вже не хочу носити свою червону куртку, я хочу чорну. І от у мене чорна куртка, чорна сумочка, чорні рукавички, шапка, <laughs> все-все чорне, тільки білі кросівки. Ну, звичайно, щось біле я собі не зв'яжу, якийсь шарфик на шию, бо, знаєте, білий шарфик і що там, шапка з норки. <laughs> двадцяте століття Фокс називається, ні. Я зв'язала в минулому році, і ви розумієте, що мені там, по-перше, було, як не було, а є, зараз я ношу те пальто чорне, і там, коли куртка в мене, я могла її застібнути собі аж під шию, то там як такий невеличкий-невеличкий, як викот, ну, трішки не прилягає до шиї. І якщо я не одягаю гольф, а якусь іншу там кофтинку, то мені хоч трішечки якось треба прикрити шию. І тому я в минулому році зв'язала швиденько ось такий от платок на шию, трикутний і зовсім невеличкий, тому що там багато його, дівчатка, не треба. Я не хочу, в мене колись я в'язала білий бактус, я вставлю вам фото. Величезний, ажурний, з шишечками. <laughs> Ну, але, як розумієте, в сучасний одяг він абсолютно не вписується, і тому я більше такі речі в'язати не збираюся. Ну, воно якось не сучасно виглядає, я таке не ношу, це точно. А, і мені потрібно було, потрібний був якийсь платок, це по-перше, а по-друге, невеличкий, і по-третє, щоб якийсь яскравий хоча б акцент був біля обличчя, ну, тому що, ну, все чорне. Не знаю, що так співпало, не знаю. А, і ось це в мене були залишки ниток, і я швиденько зв'язала собі такий бактус невеличкий. Все в ньому класно, все добре, все мене задовольняє. Але м- він якраз, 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 м- коли я ці хвостики зав'язую, якраз під шию, все добре, але мені о, хочеться, щоб отут, знаєте, мені не вистачає, <laughs> мені треба, ну, десь отак от, розумієте? Мені треба якісь, я вже думала, чи айкордо тут дов'язати, і потім так раз і зав'язала собі на, на там бантик, вузлик, я не знаю. Але в мене вже навіть чорних ниток немає, якщо чесно, і червоних також. І думаю, ну, це таке, ну, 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 прив'язати айкорд, коли він був тут не спочатку, я не буду, не буду <laughs> займатися незрозуміло чим. Це я ношу з претензії лише те, що, ну, Тут нічого, а ось тут дуже завертається ця лицьова гладь, тому я думаю, що треба от кромочні було, ну, трошечки більше. Мені ще пару кромочних, так, щоб воно, воно б краще трималося. Тут воно нормально, все добре, а ось тут чуть-чуть, ну, трошечки. До речі, це вишивка ось гачком. Такі, не знаю, сучасний, класний, якийсь такий, знаєте, ну, в тренді. <laughs> Класний бактус, ось так, бачите, тут гачечком вже по готовому полотну. Я просто брала нитки, я просто в'язала, як я бачила, як мені хотілося, скільки там вистачало цих червоних, бо я ж кажу, це все було залишки. І все, скільки чого мені вистачило, так я і зв'язала. Носити я його буду і надалі, все з ним окей, але я хочу зв'язати ще один. По-перше, я хочу рожевенький, це по-перше. А по-друге, що я ось тут, я, мабуть, почну, я в'язала його від кутика до кутика. Я, мабуть, почну отак от айкорд вив'язувати, а потім сам ось цей бактус. І я думаю, воно буде навіть зав'язуватися легше. Ну, це мені так здається. От мені так захотілося. Це Оленка, я б носила ще й цю зиму б цей бактус, і нічого б собі не думала, але раз тут таке ес пе класне, ну, треба й собі щось зв'язати. Е, так, які я для цього вибрала ниточки? Для початку я сфотографувала, що я візьму ось, ось так. Отаке от буде поєднання е, рожеве і фіолетове. Ну, <laughs> а тепер я бачу, що це, ну, це вже, ну, це вже дуже, знаєте, два таких сильно яскравих, ну, не підходить, не підходить. Цей фіолетовий я прибираю. Ні, ну, може, десь там колор-блок, якась кофтинка. Може, але ні, не хочу я. Е, ось такі от були пасмочки, я дві перемотала. Третю залишила, я хочу вам показати. Це мені дарувала Галинка, хто дивиться мене, той бачив. п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів і, ну, напівшерсть. Ось так. Ярнарт Wintertime. Ну, у нас таке вже давним-давно в Україні не завозять і не продають. Це в Галинки були якісь запасики. Не знаю, не в'язала ще. Ну, будемо дивитись, пробувати експериментувати. В принципі, напівшерсть це вже непогано. І тоді я вирішила додати, я в'язала з цієї ниточки пов'язку в стартах. Мені дуже сподобалося Як вона така от гладенька, дуже приємна до тіла, мені дуже сподобалося це відчуття від пов'язки. І колір, ну, не чорний, я дуже б хотіла чорний, але я вже замовляти ніякі ниточки я не буду. Використаю те, що в мене є. Ну, в принципі, чорний бактус з червоним у мене вже є, так? Ну, я думаю, ну, було б непогано поєднати ось так. Тим паче, це він вам під моїми лампами, так він вам ще такий світлий, а в житті він, ну, дуже темний, він ближче, звичайно, до чорного. Під лампами він вам ще добре висвічує і дуже засвічує цей рожевий, він насправді такий ніжно, не так уже й ніжно, ви бачите його аж білим, він такий рожевий, нормальний, не насичений дуже, але такий колір Барбі називається. Ну, таке, в принципі, поєднання, яке засвічене страшне як. Ось так от хочу. Але виходить, що в мене сто п'ятдесят грамів рожевого, і тут стограмовий моточок, двісті сорок метрів, ну, по метражу вони підходять. Тож я не знаю, як саме поєднувати. Звичайно, що буде більше рожевого, вже не буде такого ефекту, як тут, я думаю. Не знаю, щось якимось... О, до речі, тут сто грамів вага цього бактуса, а в мене сто п'ятдесят рожевого. Може взяти чисто рожеве? Дівчата, почала знімати відео і сама собі вже надумала, передумала по ходу. <laughs> Ну як оце можна? Ну думала ж, сиділа про цей колір. Ні, вже сижу, думаю, ну а якщо от рожевенький бактус біля обличчя, світленьке таке, а цим синім, а цим синім просто десь якісь смужечки. Якось я гачком робила. Мені, до речі, дуже сподобалося. Воно так легенько, я вам, мабуть, покажу. Ну, дуже легенько так воно, як вишивка, так? Як колосочки якісь. Ну, класно виглядає. Так, не знаю. <laughs> Я вже тут надумала, тут передумала. А, спиці ще не в'язала зразочків. Спиці, я думаю, візьму трієчку. Більше, ну, я спробую зразочок зв'язати. Більше, я думаю, не треба. Ну, але подивимось. Ну, я думаю, що ця пряжа, ну, розкриватися, щоб вона там розкрилась та забила, я не думаю. До речі, це трієчка мікрони від нашого українського виробника, з'ємні спиці. Гостренькі, Зручно ними, вони дуже зручно захоплюють нитки, але ось ця волосінь, і хто дивився майстер-клас по гномиках, той бачив, що ну, вона не дуже така, вона дуже довга. Або, як сказати, не дуже вона зручна, бачите, вона така. Ну, її, в принципі, можна взяти, там, розпарити, ну, я над цим не заморочуюсь. Отже так, дівчатка, я пішла в'язати, не знаю, чесно, що вам покажу. <laughs> Ну, але вже щось покажу в наступному підключенні. Може, я зараз передумаю ще і взагалі інший колір візьму. Ну, це ж таке, всі ми творчі люди. Так, ну що ж, дівчатка, вив'язала я один моточок, ось що з нього залишилося. Але я поки в кінці рядочку я його зміню, тому що я його не хочу змінювати ось тут десь на кутику. І це я вив'язала лише половинку, тобто, ні, не половинку, в мене три рожевих, так? Половинку бактуса я вив'язала і закінчився моточок. Значить, я дійшла до середини, буду йти на убавочки і використаю другий моточок. Так, дівчатка, робила я м- зразочки на спицях номер три гарні, малесенькі петелечки, все рівненько, але ну, такий, таке полотно, воно не буде пластичне. Мені треба, щоб він легко зминався, драпірувався. Ну, ви розумієте, щоб легко навколо шиї я могла його замотати. Звичайно, полотно ще не випране. Спиці номер п'ять я взяла, Knit Pro Nova Metal. Дійсно класні, недаремно дівчата їх хвалили. Спиці не дуже такі гострі, але достатньо гострі, щоб добре зачіпати ниточки. Добре ковзають, і мені сподобався ось цей тросик. Він такий м'якенький. Ну, це краще, звичайно, ніж е, ці залізні тросики із китайських спиць. Краще з ним легше працювати. Ось так. Е, так, дивіться, що в мене виходить. Цей бактус у мене буде ширший і доволі так, бачите, так, різниця доволі так багатенько. Е, але тут по моїх цих хвостиках, ось бачите, де це? Ну, більший, він трохи більший. Трохи більший, тут хвостик закінчується, а в мене ще, бачите, тут п'ятнадцять сантиметрів вив'язала айкорду. В'язала на п'ять петель, знаєте, щоб був такий товстенький, щоб коли зав'язуєш, щоб він не став отакий от мишачий хвостик. Бо на три петлі він би з часом отак би витягся, ну, був страшненький би. Так що ось так, цей бактус побільший, взяла спиці великі, щоб добре все це драпірувалося. О, через камеру бачу рядність, так я наче й не бачила, нічого. Оце в мене така рядність, я й не думала, що я так умію. Я не знаю, дівчата, в деяких пряжах в'яжеш собі і не стараєшся, і рядності немає зовсім, чи від ниток залежить, чесно, я не знаю, чи від мене, чи від чого там. Буває, є рядність, буває, її зовсім немає. Ну, тут же ж не було. Не знаю. До речі, сьогодні в нас мінус п'ять. І ходила сьогодні в магазин, одягала цей бактус, то він дуже добре зігрів мені шийку. Зав'язується якраз по шийці, та я в інстаграмі фотографувала, і тут, ну, трошечки мені треба, мені не треба, щоб там висіло ціле полотно. Все, що, які функції я від нього хочу, всі він може для мене виконати. І так, що хочу сказати. В'яжу я і думаю, я ж хотіла синій колір. Ну, думаю, ну куди я, ну куди я його хотіла? Ну він зовсім не личить. Можливо, якби сірий, але сірого в мене ем, є тільки джинс. І взагалі, ну навіщо, ну не тільки джинс, там ще з альпакою, ну то буде колюче, мені до шиї не хочу. І думаю, ну навіщо його намішувати? Ну в'яжеш, ну подобається тобі все. Нічого не намішуй. Просто що тут не буде ніяких смужок, ніякої вишивки. Але я вам в кінці відео покажу, як робити вишивку гачком. Може, хтось не знає. Нехай дівчатка подивляться, може комусь знадобиться, може хтось захоче зв'язати ось цей варіант. Ну, дуже простий. Так, і казала, я вам більше кромкових візьму. <laughs> Та ні. Спиці класні, як взяла. Тут п'ять, айкорд на п'ять петель, і потім по дві петлі айкорду я пустила на кромкові петлі. От так от у мене все йде по виворітній стороні.
айкордом на дві петлі. Можна було б і більше. Ну, нічого страшного, ще буду розпарювати, виперу, заблокую. Ну і взагалі він не повинен, він отак, знаєте, так рівненько мені стояти. Все одно ж до шиї я його буду скручувати, яка різниця. Так що ось так. Дівчата, чесно, мені подобається, нічого не хочу змінювати, хочу рожевий і все. Просто рожевий. І більш нічого. Так, цей, звичайно, крутий, але він у мене вже є. Буде такий дівчачий-дівчачий. Ну, отже, дівчатка, пішла я працювати далі і покажу вам, надіюсь, в останньому підключенні результат. Хотілося б вже й показати вам, я, мабуть, його дов'яжу, виперу, все, покажу на собі, і тоді це буде в нас останнє включення, щоб ви вже бачили дійсно, як він виглядає. Ну, а поки що я працювати. Отже, якщо ми хочемо зробити е, вишивку по в'язаному полотну гачком, беремо гачок підходящого нам розміру, беремо контрастну ниточку, я покажу вам на червоному кольорі, я думаю, тут буде видніше. Вільний хвостик ниточки раджу вам відразу зафіксувати, щоб він не заважав. Отже, так, будемо вишивати по лицевій стороні. Вводимо гачечок в петлю, захоплюємо нитку і виводимо. Зараз ось так. Вивели ми ниточку, потім вводимо гачок в наступну петлю, знову захопили ниточку, вивели і протягли її через попередню. Знову заводимо гачок в наступну петлю, захопили нитку. Я хочу вам сказати, що це не дуже і складно, але не дуже <laughs> воно і легко. Захопили нитку, я її двічі захопила так, і виводимо. Це взагалі називається тамбурний шов. Ну, в принципі, ви бачите, що ним можна досить непогано, досить непогано прикрасити полотно. І ось так от. Вишиваємо на потрібну нам, ну, ось такі виходять, як е, косички, виходить, що по цьому в'язаному полотну, як імітація, знову ж таки, лицевих петель, але іншим кольором, і вже виглядає доволі цікаво. Потім ми ниточку затягуємо на виворітню сторону, ось так от фіксуємо, ось так виглядає на виворітній стороні.
Він, в принципі, майже, ну, такий, знаєте, пластичний і не заважатиме. Ось такий от шов. Дівчатка, дивіться, що я придумала. Цей бактус можна одягнути як косинку. Також, звичайно, його буду використовувати як шийний платок. Трошки заважає, звичайно, волосся. Треба було його підібрати. Ось так. Потім тут зав'язую ці хвостики. Мені треба підтягнути ближче до шиї. Отак от. Щоб мені було дуже тепло. О! І зараз одягну куртку і покажу, як, як я це буду носити. Ну, ось так я збираюсь носити цей бактус. Так, як я вам і казала, в мене тут зовсім невеличкий виріз. І мені треба зовсім трішечки закрити шию. Ось такий от варіант. Напишіть, що ви думаєте. Ну, я думаю, класно, мені підходить. Ну що ж, мої хороші, до нових зустрічей, <laughs> до нових вечорниць. Зустрінемося десятого січня, я думаю, і подивимося, що я там зв'яжу іще. Пока-пока!